Друзі, ми працюємо в себе на другому точку з лежаками на батьківській хаті. І от пройшли три сімейки. Трошки погода нас підвела, було хмурно, але зараз сонячно. Ми стараємося працювати там, де такі є тінисті місця. І на четвертій сім'ї у нас така є невдача. Гарна сімейка, перезимувала без підмору, без нічого, але походу в неї немає матки. Вона на шести рамках була, ми одну рамку вже перетрясли в слабшу сім'ю, а тут лишимо її на чотирьох рамках. Ну і які признаки, якщо бачите, бджола гудить і січе крилами. Завтра ми з нуклеусного парку привеземо їй матку. Ну і просто запустимо її сюди. Ну ось так, всім добра. Друзі, це відео вийде таке монтоване і не зібране, тому що тільки що я пробував записати повноцінне відео, в мене якісь проблеми з моїм гаджетом, і він не записує. Йде запис, тоді при кінці запису він все видаляє. Тому будуть такі короткі, короткі відео він записує. І ми працюємо, ще раз повторюся, тільки що я зняв один ролик про безматочну сім'ю, яка досить успішно перезимувала. І згадав собі, коли я збирав ці сім'ї в зиму, було багато негативних коментарів на рахунок того, що для чого я зимую під пленкою, там буде волога, там буде мокро. І хочу продемонструвати, ну, звичайно, якщо це вийде. От ми відкрили сімейку. Ось так вона зимувала під пленкою. А ми стукнули. І як бачите, пленка суха, бджілки сухі, вулик сухий. До цієї пори вони зимували тільки з холодними заставними. Це ДВП, я вам це показував. За перегородкою там стояли рамки, зберігалися, теж бачите, все сухо. На дні також сухо. Ну, сімейка оця така досить потужна, зараз ми її підскубемо. Отут є три сімейки, які ми відкрили, лишили відкриті. Потрібно до них дотрясти трохи бджоли. Наразі всім добра.
Друзі, завершили ми роботу. Трошки затягнуло нам час, 6 година вечора. І ми повністю пройшли всю пасіку. В результаті в нас пропала на цій пасіці одна матка. От в цьому крайньому я вам показував. А так все нормально, всі сім'ї перезимували 100%. По тамтій пасіці теж зимівля там всі 100%. Ситуація по кліщі, знімлю окремо ролик, тому що там трошки виникли такі нюанси. Потім знімлю, розкажу, покажу, що там з кліщем. Всім добра. Друзі, в цих сім'ях проводяться всі ті самі маніпуляції, що я вам показував. Тільки тут ще все, так казати, старе. От ми цю сімейку, яку я вам тільки що показував, скоротили також до 4 рамок, забрали від неї дві рамки бджоли, перетрясли в іншій сім'ї. Вона зимувала на сімох, їй достатньо тут є бджоли, поставили полоски. Забираємо ось ці наші холодні, ну, тонкі заставні. І цю пленку ми розстелили і її повністю гніздо накриваємо аж до самого дна. І ставляться тут такі ще старі, старі наші заставні. Це простий пінопласт будівельний, білий, обшитий ще мішковиною, старими мішками. Їм вже купу років. Це перші мої такі утеплення. Ну, раніше було взагалі ще соломи дімати, коли я починав. І сімейка виходить в такому, можна сказати, термосі. Ну і зверху ми ще ставимо фольгоізол. Ось так. Ну і утеплення матрас. І виходить сім'я зжата, повністю утеплена, сформована напроти льотка. Коли я починаю трясти бджолу, я один край, один бік зразу роблю заставну, типу, опускаю пленку туди на низ, підпираю її теплим цим матрасом, і тоді після цього трясу бджолу для того, щоб коли я трясу, щоб бджола насквозь не переходила і не бігла на там ті рамки. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!